Славіка відпускають, це точно. Саме так мати підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон В'ячеслава Зінченка описує фінал розслідування. Вона заявляє, що її син невинний. Чому жінка так впевнена, що сина звільнять, розповім уже за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Слідство у справі вбивства Ірини Фаріон триває. Два місяці підозрюваний вісімнадцятирічний В'ячеслав Зінченко провів у СІЗО. дев'ятнадцятого вересня відбулося чергове засідання суду. Знову обрали запобіжний захід. Саме слідство теж продовжили. Строк у правоохоронців до двадцять шостого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. На всі суди ходить і матір підозрюваного. Попри заяви правоохоронців, вона в свою чергу невтомно заявляє, що її син невинний. T S N ua поспілкувався з матір'ю підозрюваного Оленою Зінченко. На деякі питання вона відповіла, що не знає відповіді, але при цьому вважає, що провина сина не доведена, очікує його звільнення і каже, що доказів його причетності до вбивства немає.
Жодного прямого доказу його винуватості немає. Я взагалі не розумію, на яких підставах його заарештували. Тому я навіть обурена. Той хлопець у панамці не схожий на мого сина. Той хлопець більш худорлявий, у нього інше обличчя. Все, що зараз відбувається, ці суди – це незаконне рішення.
Коли журналісти запитали, що син робив у Львові та, зокрема, у районі, де було вбито Ірину Фаріон, жінка каже, що В'ячеслава там буцімто не було, а саму Фаріон він теж нібито не знав.
Тому в районі, де було вбито Ірину Фаріон, його не було. Ні, не знав взагалі. В Дніпрі ми далекі від цього. Якщо слідство буде чесним та відкритим, то воно доведе, що Славко невинний. Тоді ми зможемо довіряти слідству, то тоді скажу, що в нашій країні є правосуддя.
Розповіла матір і про стан сина у СІЗО.
Почувається він добре. Я побачила його вперше за два місяці. Бачу, що він здоровий, нормальний, майже не схуднув, у чудовій фізичній формі. Мені казали, що він в нормальному стані.
А ось щодо фіналу слідства відповідає коротко.
Славіка відпускають, це точно.
Пригадали журналісти і те, що сам В'ячеслав під час суду дев'ятнадцятого вересня, коли йому обирали черговий запобіжний захід, сам прохав, аби його відправили під варту, аргументуючи це тим, що боїться за своє життя. Матір каже, що це дійсно так і зазначає, що знає, хто йому погрожує.
Йому погрожувала тільки одна людина, і ми знаємо, хто це.
Також Олена Зінченко розповіла, що до суду В'ячеслав саме встигнув закінчити перший курс університету і мав би навчатися на другому, на факультеті журналістики. Нагадаємо, декілька днів тому за клопотанням прокурорів Львівської обласної прокуратури Галицький районний суд міста Львова продовжив запобіжний захід підозрюваному в умисному вбивстві Ірини Фаріон. Він перебуватиме під вартою без права на заставу до сімнадцятого листопада двадцять четвертого року включно. А саме розслідування наразі продовжено до двадцять шостого січня двадцять п'ятого року, бо є ще кілька десятків експертиз, які перебувають на стадії дослідження, але деякі результати вже є і їх озвучили у суді дев'ятнадцятого вересня.
Запаховий слід Зінченка В'ячеслава Федоровича повністю збігається, верніше не повністю, на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків збігається з запаховим слідом, вилученим з місця події.
Відтак, це робить підозру ще більш обґрунтованою.
Нібито Зінченко сидить на, е, біля під'їзду на стільці, замітьте, не на лавочці, а на стільці. А саме з стільця не, е, немає запаху слідів.
Також нагадаємо, що під час цього судового засідання Зінченко сам захотів поспілкуватися з журналістами і відверто заявив, що на нього нібито оголошено полювання.
Я себе вбивати не хочу, не збираюсь ні в якому разі, тому, знаєте, якщо зі мною щось станеться, то мені допомогли. Загрожує небезпека моєму життю. Е, І по документам навіть від російських спецслужб, від радикально налаштованих осіб.
Хоча адвокати хлопця клопотали про домашній арешт під цілодобовим контролем і відвід прокурорів, бо теперішні, мовляв, упереджені.
Вона з ними обнімалася після закінчення судового засідання. Е, В залі суду обнімалися як старі друзі. Я вважаю, що це упереджене ставлення до мого підзахисного.
Слідство навпаки проти. Кажуть, що підозрюваний може знищити докази, адже і пістолет, з якого стріляли у Фаріон, правоохоронці досі не знайшли.
Знаряддя вчинення злочину на даний момент не знайдене. Відтак, Зінченко достеменно знає про те, де він його заховав чи викинув.
Загалом розслідування у справі про вбивство Ірини Фаріон триває третій місяць. Фігурант у сторони обвинувачення один – це вісімнадцятирічний В'ячеслав Зінченко, родом із Дніпра. Наразі затриманого за підозрою у вчиненні умисного вбивства звинувачують за частиною першої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України, санкція якої передбачає покарання до п'ятнадцяти років ув'язнення. Однак раніше пролунала заява, що тепер захист потерпілої сторони хоче, щоб Зінченка посадили довічно. Зокрема, донька колишньої нардепки та мовознавиці Ірини Фаріон Софія Семчишин заявила, що вимагатиме для того, хто скоїв цей злочин, довічного позбавлення волі, тобто найвищої міри покарання, передбаченого Кримінальним кодексом. Тому адвокатка доньки вбитої Наталія Романик вимагатиме перекваліфікації злочину.
Я вважаю, що є всі підстави для перекваліфікації на частину другу цієї ж статті, яка передбачає санкцію довічне позбавлення волі. Мені стали відомі факти, які говорять, що є підстави для перекваліфікації. Як представник потерпілої сторони наполягатиму на цьому.
Крім цього, Наталія Романик додала, що їй стали відомі факти, які свідчать про те, що для перекваліфікації статті є вагомі підстави. Романик наголосила, що поліція працює над справою майже цілодобово, проведено багато слідчих дій, допитів, слідчих експериментів тощо. За словами адвокатки, в разі визнання підозрюваного неосудним, вони вимагатимуть повторної психіатричної експертизи. А раніше, нагадаємо, розібратися, чим керувався Зінченко, намагалися експерти-криміналісти. До прикладу, кримінальний психолог Юрій Ірхін вважає, що Зінченка міг хтось готувати та тренувати. Він наголосив, що психіка вісімнадцятирічної людини досить стійка та стабільна, втім поведінку Зінченка він називає технологічною.
Всі його дії свідчать про те, що він не просто готувався, він тренувався, його хтось готував до цього. Самостійно до цього підготуватися в такому ідеальному контексті майже неможливо.
За словами криміналіста, якщо підозрюваний Зінченко відпрацьовував свій план, то у нього мала бути сильна мотивація. На його думку, це не самостійне рішення юнака.
Я не побоюся сказати, що це майже професійно. А тут вже виникають питання, чи може людина у вісімнадцятирічному працювати так професійно, виконувати такого роду дії? Тут вже питання. В мене, наприклад, є підозра, що ним хтось керував, його хтось готував. Це не самостійне рішення, мотив та намір.
Під час одного із брифінгів правоохоронці розповіли, що знайшли в телефоні Зінченка книжку «Секретні інструкції ка де бе та це ер у», а також заготовлений передсмертний лист. У ньому він просить передати батьку, що приховував свої плани заради безпеки батьків, і зазначає, що найбільше він хвилюється за тата, який, нагадаємо, воює на фронті. Тим часом у ем ве ес каже, що якби хлопця не зловили, жертв могло бути більше. Зокрема, очільник ем ве ес Ігор Клименко раніше заявляв, що підозрюваний у вбивстві Фаріон шукав інформацію про інших політиків та стежив за засіданням облрад та, ймовірно, готував наступне можливе вбивство. За його словами, у телефоні хлопця в пошукових запитах знайшли прізвища інших політиків та депутатів. Наступним у планах підозрюваного нібито міг стати народний депутат Макс Бужанський. Міністр припустив, що Фаріон було обрано першою жертвою через її вразливість, а також правоохоронці не виключають, що хлопець міг належати до неонацистських рухів.
Тому ми перевіряємо його причетність до неонацистського руху, який центр знаходиться в країні-агресора, його зв'язки на території України і мотиви скоєння цього злочину. Це або релігійна неприязнь, або національна.
Особисто.
Хоча заступник голови Національної поліції Андрій Нєбитов після особистого спілкування з підозрюваним В'ячеславом Зінченком зауважив, що Зінченко є людиною абсолютно проукраїнською, яка поважає Україну, а його батько воює у певній бригаді.
Ви знаєте, що він був учасником певних груп, на жаль, не дуже проукраїнсько спрямованих. Є людина, вона абсолютно проукраїнська, я особисто з ним спілкувався. Він поважає Україну, його батько воює, але тим не менш він любить Україну. Йому здається, що він діяв правильно, він вважав, що не треба розділяти українське суспільство. В нього були свої мотиви. Не знаю, скаже він про це журналістам, не скаже. Для нас, як для поліцейських, розслідування. Ми встановимо всі обставини, ми розуміємо, що він був учасником груп, де йому давали певні рекомендації. Як замаскувати себе, як залишитися в місті непоміченим, як зробити так, щоб тебе не викрили у скоєнні цього злочину. Він обрав собі об'єкт для нападу, людину, яка була незахищена. На питання я вам відповім, де він взяв адресу. Він взяв від того, що переглядав ролики в YouTube.
Сам Зінченко свою провину не визнає й досі. А раніше у залі суду він заявляв, що Фаріон не вбивав і зазначив, що путінський режим засуджує.
В житті цікаво все дуже-дуже поверхностно. Я можу прокоментувати, як я відношусь, відношусь до Путіна, до еф ес бе, до всього, всього режиму, який зараз діє. Ставлюсь максимально до нього негативно. Нічого спільного з ним мати не хочу, не мав ніколи, не збираюсь. Я Фаріон назвав Більше нічого коментувати не хочу.
А під час обрання йому запобіжного заходу підозрюваний численні запитання журналістів про вбивство називав нудятиною.
Я нікого не вбивав. З Фаріон я нічого не робив.
Нагадаємо, що Ірину Фаріон вбили дев'ятнадцятого липня о дев'ятнадцятій тридцять. Тоді поліція отримала повідомлення про те, що на вулиці Масарика у Львові невідомий чоловік стріляв у перехожу. Нею виявилася мовознавиця. Кілька діб правоохоронці шукали вбивцю. За словами голови Національної поліції України Івана Вигівського, у рамках розслідування було допитано понад дев'ятсот свідків, проведено двадцять дві судові експертизи, а також проаналізовано понад дев'ять тисяч зображень зі ста сімдесяти камер відеоспостереження. І згодом підозрюваного затримали у Дніпрі у власній квартирі. А як думаєте ви, чи міг вісімнадцятирічний Зінченко вбити Фаріон? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава Зе Ес У. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі.